Привіт, розумашки! Мануель і Діді. Друга велика книга маленьких мишачих пригод. Маленькі мишачі пригоди восени. Кукурудзомобіль. Мануель і Діді з кукурудзяного качана змайстрували собі машину, розігналися і стрілою несуться з гори. Але в машини немає керма, і гальм також немає, а попереду в долині, просто у них на шляху, росте грубезне дерево. З тріскотом авто врізається в стовбур. Мануель і Діді вилітають із салону. На щастя, мишенята цілі й здорові. А кукурудзомобіль розбитий ущент. Обидві осі, передня і задня, поламані. Мануель і Діді волочать рештки до крука Альберта, який торгує брухтом. Альберт обмінює їм машину на два самокати. Друзі весело котяться назустріч новим пригодам. А крук Альберт негайно береться за оцінку брухту. Цей випадок для нього суцільне задоволення, адже кукурудзомобіль можна просто подзьобати. Совина вежа. Сьогодні дуже вітряно. Мануель і Діді йдуть до совиної вежі. Сова попросила допомогти їй пересунути меблі. Вітрюган такий сильний, що мишенятам доводиться сховатися за пагорбом. Раптом Мануель бачить, як совина вежа похилилася на бік, а потім з гуркотом завалилася. Мануель і Діді приголомшені. Бідна сова. Мишенята біжать до поваленої вежі. З віконця визирає сова. З нею все гаразд. «Заходьте», – каже вона. «Допоможіть навести тут лад. До речі, лежача вежа мені теж дуже подобається. У ній значно менше протягів». Каштани. Дозріли й осипаються каштани. «Ходімо, я покажу тобі одну веселу гру», – кличе Мануель Діді. Вони йдуть до великого каштанового дерева. Туди ж прибігає білченя Зігфрід. «Зігфріде, допоможи нам збирати каштани», – просить Мануель. Діді із Зігфрідом тягають каштани, а Мануель складає їх на велику купу. «А що це буде?» – цікавиться Зігфрід. «Каштанова вежа, піраміда, що з цього вийде?» «Зачекай, і буде тобі несподіванка», – відказує Мануель. Невдовзі вежа готова. Зігфрід і Діді загарувалися й дуже втомлені.
І що далі?
Питає Діді. Мануель вилазить на дерево. А тоді з усього маху стрибає на каштанову купу. Каштани порскають на всі віч. «Весело, еге ж?» – сміється Мануель. Та Зігфріду і Діді здається, що їх якось недобре розіграли.
Лист. Мануель вирішив написати Діді листа. І після першого ж слова вліпив величезну чорнильну пляму, що й перо зіпсувалося. Що ж мені робити? Думає Мануель, розглядаючи прикру несподіванку. Гопля! Ще одна жирна ляпка. У верхньому правому кутику ще є трохи місця для писання. Але перо зовсім не слухається. Вперта штукенція пручається. Ти будеш писати, трясе Мануель пером. О, на маєш, знову пляма. Краще зроблю не так, міркує Мануель. Зараз залізу в конверт і розкажу про все Діді особисто. Це, звичайно, добре, але хто ж тепер віднесе конверт на пошту? Яблуко. Польовичок Діді знайшов величезне яблуко і показує Мануелю. Це єдине яблуко, що виросло на цьому дереві. Друзі хочуть віднести його додому. Піднімають і відчувають, що воно зовсім легеньке. Дивно. Ах, ось воно що! У яблуці живе хробак. Він виїв усю серединку і скоро подужає й решту. У Мануеля є ідея. Він бере ножа і зрізає верхню частину яблука. Тоді мишенята обережно несуть яблуко з хробаком до річки і спускають на воду. Вони переправляються на інший берег. Там росте цілий яблуневий сад з рясними плодами. Оце так радість для хробака. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.